Про пристосуванців. Думки ефірні.
В чому феномен пристосуванців? Як вони досягають успіху на кар'єрних щаблях? Нічого не роблячи, бо не вміють, за рахунок когось, хто щось робить і на його фоні виглядають суперспеціалістами і професіоналами, завдяки наговорам та постійній критиці за його спиною, ображаючи, знущаючись над ним. Але тільки на фоні того, кого постійно принижують і показують нездарою. Якщо ж цей фон прибрати і задля перевірки подивитися, що може цей крутий фахівець, отримаєте недолуге, розгублене створіння, нещастя роду людського. Не буде нічого, окрім відмовок, довідок від мами на звільнення від роботи, перекладання вини за невиконане на інших, скарги, що ніхто його не розуміє і не цінить, всі проти нього і хочуть, щоби він взагалі пішов.